Усім привітик! Мене звати Марія Корота, та я балотуюся на голову навчально-наукового інституту міжнародних відносин. Ви зараз подивитесь на мене і спитаєте, хто це, чи може ми десь її бачили? Так, ви мене бачили, тому що з 23-го року по 24-й я очолювала і була головою факультету МЕП. А з вересня вже була головою навчально-наукового інституту міжнародних відносин. Так що давайте подивимося, що саме ми за цей рік зробили. Ну а тепер, я думаю, ви точно згадали, що саме ми робили з вами з цього вересня. І давайте подивимося на наші майбутні плани нашої молодіжки. Ну і на цьому все. Я сподіваюся на вашу підтримку. Голосуйте за мене. Люблю!